Ви постійно запізнюєтесь, незважаючи на всі ваші добрі наміри та зусилля. Ви часто втрачаєте відчуття часу. Причиною може бути стан, відомий як часова сліпота, але є способи впоратися з цим і тримати собі в графіку. Що таке часова сліпота? Часова сліпота – це не просто неорганізованість. Є люди, у яких відчуття часу більше розмите і невиразне, каже Арі Такман, психолог з пенсії, який спеціалізується на ес де у г, синдром дефіциту уваги та гіперактивності. Такі люди можуть страждати від нездатності правильно відчувати минулу годину. У них ненадійний внутрішній годинник. Іноді вони недооцінюють, скільки часу позиці завдання, а іноді переоцінюють. Люди з годинником сліпотою часто запізнюються, а деякі, навпаки, надто компенсують це, приходячи занадто рано. У будь-якому випадку, основна причина одна, хоча наслідки можуть бути різними. У житті час – це все, каже Стефані Саркіс, психотерапевтка з Флориди. Коли ваше відчуття часу збивається, це може бути катастрофічним. Постійні запитання можуть призвести до низьких негативних наслідків, пропущені рейси, зруйновані стосунки, звільнення з роботи. Для тих, хто постійно приходить занадто рано, це марнування часу та тривога через можливість запізнитися. Часова сліпота може бути вродженою або ситуативною. Часова сліпота – це розширений симптом, пов'язаний із ес де у г. Однак вона не обмежується лише людьми з цим розладом. Деякі люди взагалі погано орієнтуються у часі, навіть якщо у них немає ес де у г, каже Такман, зазначаючи, що людські можливості існують у спектрі, одні люди природно добре оцінюють годину, інші – дуже погано, а кількість – десь посередині. Часова сліпота також може бути ситуативною. Наприклад, якщо ви настільки розслабилися під час відпустки, що не пам'ятаєте, який зараз день тижня, це короткочасний приклад часової сліпоти, який зникне, коли ви повернетеся до звичного життя. Вона також може виникати через стрес, тривогу, депресію, недосипання або зловживання психоактивними промовинами. Час – це когнітивна здатність, каже Такман. Все, що впливає на вашу пізнавальну функцію, може вплинути на ваше відчуття часу. Стратегії, щоб впоратися з годинником сліпотою. Звичайна порада для тих, хто постійно запізнюється, просто прокидайся на годину раніше. Ґрунтується на припущенні, що людина може точно оцінювати годину.
Для людей з годинником сліпотою ця порада не працює. Наведіть, коли смороду намагаються оцінити, скільки часу щось позику, їхні розрахунки часто неправильні, і немає чіткої законності, наскільки смороду помиляються. Це неправильна оцінка, але іноді вона занадто пізня, а іноді занадто рання, каже Саркіс. Тут немає послідовності. Якщо ви думаєте, що ваше відчуття часу трохи збите чи то через розлад, як СДУГ, чи через тимчасовий стрес, вісь стратегії, які допоможуть вам впоратися. Визначте основну причину. Щоб кудись вчасно потрапити, потрібно збалансувати багато різних компонентів, про які кількість людей навіть не замислюються, передбачити необхідні приготування, правильно оцінити час і запланувати можливі непередбачені обставини, наприклад, пробки чи запізнення автобуса. Люди, які постійно запізнюються через часову сліпоту, можуть мати проблеми з деякими з цих кроків або з усіма. Важливо зрозуміти, чому саме це відбувається, щоб знайти правильний спосіб втручання, каже Такман. Наприклад, деякі люди можуть розраховувати годину, спіралюючись лише на ідеальні сценарії, і не рахувати, що може бути година пік. Інші можуть забути про всі приготування перед виходом, а деякі регулярно губають ключі чи гаманець, що призводити до панічного пошуку шкірного разу, коли потрібно вийти. Все це накопичується. Визначення того, де саме виникають проблеми, це перший крок, перш ніж застосовувати загальні рішення, каже Такман. Візуальні підказки, такі як аналогові годинники, можуть допомогти. Один із способів слідкувати за годиною – тримати аналоговий годинник на виду, будь то настінний годинник чи наручний. Перевага аналогового годинника перед цифровим полягає в тому, що стрілки годин і хвилин наочно показують, як минає годину і скільки його залишилося. Наприклад, якщо вам потрібно вийти про другій години дня, а зараз пів на одного, ви чітко бачите, що залишилося тридцять хвилин. У цифровому годиннику це більше абстрактно. Аналогові годинники більше відчутні, ви бачите, як рухається час, каже Такман. Загалом, такі візуальні підказки роблять годину більш конкретним. Знайдіть людину, яка буде вас контролювати. Для дуже важливих подій, таких як співбесіда, допоможіть людина, яка буде вас контролювати. Це може бути так просто, як попросити друга надіслати вам нагадування, коли потрібно полагодити готуватися до виходу. Коли ваш друг надішле вам повідомлення, ви його прочитаєте, бо ми завжди читаємо повідомлення, каже Саркіс. Інші приклади – попросити когось допомогти вам з плануванням великого проекту або час від часу нагадати про важливі справи. Звикайте активно керувати своєю годиною.
Люди з годинником сліпотою часто не усвідомлюють, як вони витрачають годину. Чи то занадто багато часу в соцмережах, чи неправильна оцінка тривалості завдань, чи забуття про окремі етапи, все це накопичується. Тому Такман радить розвивати обізнаність щодо того, на що ви витрачаєте годину. Керування часом часто починається з керування відволіканнями або спокусами, каже Такман. Чи то встановлення блокувальника інтернету на комп'ютері, чи відстеження часу, витраченого на конкретні завдання, важливо мати точне виявлення про ті, що ви робите і скільки це займає. Це корисно для всіх, хто має щільний графік, але ще важливіше для тих, хто страждає від часової сліпоти і може не встигати з повсякденними справами. Для вродженої часової сліпоти немає простого рішення, потрібні стратегії, які допоможуть компенсувати цей стан. Для тих, у кого часова сліпота пов'язана з ес де у г, ліки можуть суттєво допомогти, оскільки цей стан може бути наслідком нестачі рівня нейромедіаторів, таких як допамін і норадреналін. Це нейробіологічний розлад, каже Саркіс. Ви ж не звинувачуєте людину з діабетом у проблемах з інсуліном.